Всім привіт, компанія Deluxe Auto. І як кажуть наші покупці, цих популярних автомобілів забагато не буває. Адже це самий економічний кросовер в своєму класі, і маємо для вас по-справжньому класне поновлення. Ідеально збережена біленька красунечка Peugeot три тисячі вісім дві тисячі вісімнадцятого року з самим надійним та всіма улюбленим один і шість дизельним двигуном на сто двадцять кінських сил з надійною шестиступінчатою автоматичною коробочкою передач Aisin, завдяки якій розхід палива цього автомобіля по місту п'ять і чотири, по трасі всього лише три і вісім літра. В додаток ця красуня без жодного найменшого підфарбування, без жодної вм'ятинки чи подряпинки. В наступному відео обов'язково традиційно для вас пройдемося її товщиноміром, щоб не забирати багато часу. І меню асистентів, радарів та помічників цього автомобіля наскільки обширне, що мало кому вдавалося його розібрати подетально. Вмощуйтеся позручніше, адже компанія Deluxe Auto зараз детально розбере весь цікавий функціонал цього автомобіля. А в комплектації у нас лед лінзована оптика, поворотні лінзи, галогенні фари, парктроніки по колу, красиві двохколірні титанові диски, безключовий доступ, чотири склопідйомники, зеркала з функцією складання, красивий комбінований шкіряний салон. У нас мультифункціональне кермо, управління голосом, магнітолою, підрульові пелюстки, сенсор світла та дощу, Virtual Cockpit щиток. Друзі, сто п'ятдесят чотири тисячі оригінального пробігу. Зараз я закрию дверочку і буду вам показувати все меню асистентів, радарів. Оцей Virtual Cockpit щиток заслуговує окремої уваги, адже ось тут цим скролінгом ви можете повертати, налаштовувати його під себе, ви можете налаштовувати індикатор стрілок, звичний для вас. Ви можете налаштувати водіння, тобто ви будете бачити асистенти полос, читання дорожніх знаків. Також навігаційна система може вивестись на весь монітор, і ви будете безпечно подорожувати, щоб не пропустити важливий для вас поворот. Персоналізація. Тут ви можете налаштовувати швидкість, розхід палива. Друзі, все, що потрібно в цьому автомобілі, може бути у вас під рукою. А тепер перейдемо до самого цікавого. Звісно, що два ключики в комплекті. У нас автоматичний ручне гальмо з функцією автохолд, вибір режиму їзди спорт, безключовий доступ, заводка з кнопки, друзі. І саме цікаве, це ось це його меню, яке виводиться за допомогою цієї кнопки. У нас тут є датчики паркування. Дивіться, ви можете налаштовувати ці датчики, які будуть бачити поблизу всі перешкоди, які будуть навколо вашого автомобіля. Визначення розміру паркування, також є мертві зони в зеркалах. Якщо у вас поруч буде їхати автомобіль, якого ви не бачите, зеркальце вам про це просигналізує. Протибуксувальна система також аналогічно, ви можете її вмикати та вимикати. Друзі, у нас є ініціалізація тиску в шинах.
Ви побачите завжди, коли вас підспустить по дорозі бодай одне колесо. Друзі, автоматичне перемикання фар. Це означає, що у вас може перемикатися автоматично дальнє, ближнє, також обертатися лінза в сторону повороту керма. Друзі, помічник асистентів, стеження за полосою. Якщо ви, не дай Боже, з'їхали з полоси, заснули за кермом, автомобіль вам про це обов'язково просигналізує. Функція старт-стоп, яку всі люблять або не люблять, вона тут може просто вимикатися і вона вам не буде надокучати. Друзі, а тепер по меню налаштувань освітлення. Дивіться, освітлення, яке направляє вас додому. Вітальне освітлення ви можете вімкнути, якщо ви йдете в темну пору доби, закрили автомобіль, тридцять секунд, він буде вас проважати або зустрічати фарами. Направлення галогенними фарами в сторону виворота керма, воно вам буде підсвічувати е, обабіч дороги. Друзі, з приводу комфорту тут взагалі е, окреме налаштування. Тобто задній склоочисник вімкнути або вимкнути. Адаптація зеркала заднього огляду, якщо ви вмикаєте задню передачу, у вас відповідно опускаються зеркала, ви будете бачити бордюр. Декоративне підсвічування цього автомобіля заслуговує окремої уваги, воно є під щитком, воно є всюди, ось тут під низом. Увечері, друзі, його можна побачити і, чесно, я від нього просто в захопленні. Що тут у нас ще додатково? Дивіться, доступ до автомобіля. Розблокування тільки дверей водія, розблокування лише дверки багажника, задні бічні двері з приводом і електропривід кришки багажника ви можете налаштовувати відкривання за допомогою без допомоги рук. Тобто ви прийшли з кульком, наприклад, з магазину, махнули внизу ногою, у вас автоматично кришка багажника відчиняється. Щодо безпеки, Active Safety Brake. Досить цікава функція, яка, про яку ви часто запитуєте. Друзі, це адаптивний круїз-контроль, і тут ви можете налаштовувати відстань до впереді йдучого автомобіля. Е, ваш автомобіль буде читати цю відстань, і ви можете по дорозі, в далеку дорогу їдете, налаштувати е, ось тут адаптивний круїз-контроль. І він буде вести вас за впереді йдучим автомобілем. Газувати, гальмувати вам не потрібно, автомобільчик буде це робити за вас. Друзі, рекомендована швидкість. Ви можете її тут налаштовувати, ви можете поставити обмеження швидкості. І коли ви будете його перевищувати, автомобіль буде вам про це обов'язково сигналізувати. Друзі, і ще одна важлива функція. Попередження про наявність втоми водія. Ось тут стоїть сенсор, лазер, який буде читати кліпання ваших повік, якщо вони закриваються, він обов'язково буде вас про це сигналізувати. Друзі, щодо камери огляду триста шістдесят градусів, яка проєктує огляд навколо автомобіля. Звичайний вид, також ви можете налаштувати оптичний зум, це Максимально наближений предмет, який стоїть ззаді автомобіля. І оця функція для мене також дуже важлива. Я про неї раніше не знав, скористався. Ви виїжджаєте з гаража, не бачите, що у вас за воротами, а ось ця камера риб'яче око зліва і справа буде бачити автомобілі, які наближаються чи з воріт, чи з гаражу виїжджаєте. Це дуже і дуже зручна функція. І звичайний стандартний вид. Звісно, що навігація з картами України в цьому автомобілі присутня, двозонний клімат-контроль. Звісно, що в ньому є, ви можете його налаштовувати під себе, можете зональність також налаштовувати. От виходимо зараз з цього головного меню і переходимо в меню навігації. Також ви можете налаштовувати під себе підключення за допомогою цієї кнопочки Android Auto та Apple CarPlay. Зеркальце з автозатемненням, у вас ніхто не буде сліпити вночі дальнім світлом фар. Друзі, асистенти, помічники, радари в цьому автомобілі, звичайно, що на висоті. Він дійсно в ідеально збереженому стані. Подивіться, в якому стані заднє сидіння, пороги, кромки дверей. Задня е, кліматизація для пасажирів, ви можете налаштовувати потік повітря і, звісно, що електропривід кришки багажника. Це функціонал, <laughs> який, без якого на сьогоднішній день, ну, я вам скажу, що, мабуть, що нікуди. Дивіться, ззаді у нас є е, запасне колесо, домкратики, ключики, жилетка, як то кажуть, все, що європейці передали для нас, ми зберігаємо, передаємо вам в повному об'ємі. Покажу зі сторони пасажира збоку, зі сторони пасажира спереді. Друзі, кожен елемент цього автомобіля в ідеальному стані. Навіть ось ці підлокітнички, бачите, вони часто помнуті. Ідеально збережені, підстаканнички також підсвічуються. І саме головне, це економія цього автомобіля при споживанні п'ять і чотири по місту, нічого кращого не може бути. А що стосовно його освітлення, переконались на власному досвіді, що оце світло фар заслуговує абсолютно окремої уваги, тому що як дальнє, так і ближнє у ньому світить яскраво. Друзі, якщо вас цікавить ця пропозиція, ця красунечка у нас є в наявності. На, на, ще раз нагадаю, вісімнадцятий рік, один і шість дизель, automat, без жодного найменшого підфарбування за досить класною ціною. Цікавить вартість? Давайте так. Е, вона знаходиться традиційно в нашому телеграм-каналі. Не лінуйтеся, будь ласка, підписуйтесь, в шапці профілю є посилання, там фотографії, детальний опис, вартість. А якщо вас цікавить більш детальна інформація, пишіть нам в Директ, ми обов'язково кожному надамо відповідь. Ми знаходимося місто Івано-Франківськ, Драгомирчани, вулиця Миру, десять. Цих красунечок є обидві, є ще Peugeot три тисячі вісім в комплектації джі ті Line, це додатковий обвіз, всюди тиснення джі ті Line. І є ще одна ваша улюблена красунечка Peugeot п'ять тисяч вісім, семимісна версія в комплектації Active Plus з камерою огляду триста шістдесят. Друзі, з вами компанія Deluxe Auto, тільки краще та перевірені авто з Європи для вас. Всім гарного дня!